Volkswagen Passat дванадцятого року. Дизель, проїхав двісті шістдесят тисяч кілометрів.
Ну, я думаю, десь сім.
Тисяч, сім тисяч, трошки більше. Ви ж, ви ж давайте враховуйте, що це універсал. А універсали, ну, тищоночка зверху.
Ну, окей, да.
То, то скільки вона буде коштувати?
<laughs> Ну, давайте десять.
десять, ну майже, одинадцять двісті.
А можна поторгуватися?
Можна? О, да, правильно, якщо поторгуватися, вона буде коштувати десять, тому ви прав, ви праві. Наступна машинка. Шкода Суперб дві тисячі шістнадцятого.
Ой, ну так як вона чуть помолодша, правильно, а, да?
Ну, але проїхала нормально.
Ну, це шкода.
І дизель, дизель?
Ну, давайте теж десять.
Ні, набагато більше. Ну, не прям ультра багато, але ну набагато.
Набагато, боже. Ну, давайте дванадцять.
Більше.
Не знаю.
Підказую, плюс п'ятнашечка точно.
Ну, шістнадцять?
сімнадцять чотириста п'ятдесят. Але якщо поторгуватись, то буде шістнадцять. Останнє запитання. Land Rover, скільки він буде коштувати, якщо у нього три і шість літра е, дизелю і триста п'ять тисяч пробігу?
Давайте тридцять п'ять.
Вообще нет.
Більше?
Я вам зараз такий прикол скажу, що ота Шкода коштувала набагато більше, ніж він.
Ну, серйозно?
Це конкретно ця машинка стільки коштує на AUTO.RIA. Можливо, є такі ж моделі того ж року, але коштують дорожче. Але конкретно ця в два рази менше.
двадцять? Та не може бути.
Отвічаю. Дивіться. дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Але мені здається, що цей тип торгуватись не буде з вами. Забирайте та й все.
Я б за таку суму сама б забрала.
Забрала би?
Да.
Давайте, знаєте так, якщо б ви самі забрали за таку суму, заходьте на AUTO.RIA, знаходьте цю машинку і забирайте. Друзі, ви підписуйтесь на AUTO.RIA і дякую вам за увагу.